Мій чоловік написав: «Я застряг на роботі». Потім офіціант сказав: «Він за столиком п'ять, зі своєю нареченою». Саме тоді я вирішила зробити немислиме. Мене звати Ліза. Мені тридцять два. Я управляюча в невеликій мережі студій манікюру. Не гламур, а таблиці, графіки і дзвінки зранку до ночі. Змінні графіки майстрів, оренда, постачальники, каса. Мені платять нормально. Не супер, але стабільно. Я відповідаю за те, щоб усе крутилося, а в кінці місяця сходився баланс. Дома теж я менеджер. Оплата комуналки, планування бюджету, меню на тиждень, візити до стоматолога. Живу з чоловіком, звати Денис. Ми разом п'ять років, одружені два. У нього наче все в процесі. То стартап, то проєкт з другом, то клієнт ось-ось оплатить. Я не люблю ці ось-ось, тому щодня о сьомій будильник, кава з молоком без цукру, п'ять хвилин на розтяжку, потім планування в нотатнику. Дев'ята – перевірка каси на Липківського. Одинадцята тридцять – дзвінок з орендодавцем по Троєщині. Тринадцята – обід. П'ятнадцята – зустріч з постачальником. Вісімнадцята – забрати флакони зі складу. За звичкою ще перевіряю холодильник, щоб не викидати їжу. Люблю порядок. Я не сноб, просто знаю, скільки коштує лінь. Завжди дорожче. В той день я поїхала на студію в центрі. Дорога, пробки, маршрутка, чоловіки обговорюють футбол, я листаю таблиці. Все звично. На студії розхлябані щітки для пилу. Майстриня Віка ховає очі, бо спізнилася. Я не кричу, просто кажу. «Віко, ти знаєш правило?» «Знаю, Ліз, вибач. Я не зла, я втомлена. Наступного разу попереджай». Перевірила касу, зійшлася, відзначила премії, склала заявку на стікери, подзвонила по оренді, розрулила безглузде питання з лампами. Їх знову купили найдешевші. Я сховала чек і сказала собі – потім. На обід мала забігти до ресторану навпроти, забрати сет для наших майстринь. Домовилася з менеджером, що нам зроблять невелику знижку, бо беремо часто. Зійшла вниз, вдихнула холодне повітря. Внутрішній монолог. п'ятнадцять хвилин перерви – це теж добре. У ресторані людно, але тихо. Сірі стіни, дерев'яні столи, офіціанти усміхнені. Я взяла телефон, перевірила список. Три супи, чотири салати, п'ять сендвічів. Підійшла до стійки. «Привіт, замовлення на ім'я Ліза, забір». «Одну хвилину», – сказав хлопець в чорному фартуху. На бейджі «Олег». Я чекала, дивлячись у вікно. Автівки, листя в калюжах, хтось сміється, і тут я краєм ока побачила профіль. Знайомий. Високий, темне волосся, звичка поправляти рукав сорочки. Мозок дав картинку, а серце зробило бах. Денис.
Мені не хотілося відразу підходити. Я подумала: схожий, може, двійник, не драматизуй. Я зробила крок вбік і вловила його голос. М'який, трохи втомлений. Ну от, я казав, тут класний тартар. Він сидів за столиком п'ять. Навпроти дівчина, блондинка, молода, акуратний макіяж, тонкі золоті сережки. Вона сміялася, торкаючись його руки. Я застигла ніби в дверях, хоча стояла посеред залу. Олег повернувся з пакетом і сказав Лізі: «Лізо, ваше замовлення на хвилину затримується. Вибачте, шеф щось ще підрізає. Якщо хочете, можете присісти», і кивнув у бік залу. Потім, мов між іншим, тихо додав: «До речі, якщо ви когось чекаєте, того пана в нас підписали як наречений, знаєте? Він з дівчиною за столиком п'ять, вони просили передати, якщо що». «Як наречений?» – механічно повторила я. «Так», – сказав при бронюванні. «Столик для двох, святкуємо заручення. Ми навіть щось від шефа в подарунок тримали». Я відчула, як в мене в грудях стає тісно. Я не кричала, я просто сказала «так». І залишилася стояти, дивлячись, як він усміхається іншій. На секунду мені здалося, що я бачу себе зі сторони. Фартух офіціанта в руці, моя рівна постава, моє «я з цим впораюсь», як завжди. Тільки з чим? Дениса я зустріла в кав'ярні біля офісу три роки тому. Він зайшов з мокрою головою, замовив чотири еспресо в один стакан і сказав баристі: «Я вірю в себе». Я усміхнулася. Він одразу підійшов. Ми говорили годину. Він умів говорити так, що ти віриш його завтра. У нього були плани, стартапи, ідеї, я таблиці і як це зробити. Ми зійшлися швидко. Він дарував паперові квіти і записував голосові з піснями. Я робила бюджет сім'ї і готувала борщ у неділю. Був баланс, мені здавалося. Перший тривожний дзвінок, коли він вклав наших тридцять тисяч у друга, який відкривав шоурум. Він сказав, через два місяці повернеться вдвічі. Я, звісно, хотіла договір. Він сміявся. Ти ж не така, як всі, ти довіряєш. Я сказала, я довіряю, але гроші – це теж відповідальність. Ми сперечалися. Потім він приніс піцу і сказав, все буде. Через три місяці були лише відмовки. Друг пропав, ринок не такий, все закрили, гроші не повернули. Тоді я вперше сіла і розклала все по полицях. Ми домовилися. Великі витрати тільки після спільної розмови. Я завела таблицю на двох, сказала: дивись, ось наші доходи, ось витрати, ось ціль, подушка безпеки. Він кивнув, поцілував мене в лоб і сказав: ти наймудріша. Мені подобалося бути наймудрішою, доки вночі не прокидаєшся, що калькулюєш в голові. Комуналка дві тисячі вісімсот, оренда дванадцять п'ятсот, продукти чотири п'ятсот, телефон триста, його спортзал шістсот, бензин дві тисячі, три кредитні платежі п'ять тисяч чотириста. Я знала наші цифри краще, ніж він знав свої паролі.
Денис умів красиво говорити про гроші і ще краще витрачати чужі. Він мало заробляв стабільно, але витрачав щедро. Подарунки друзям, таксі, коли вдале свято потрібно відзначити. Я казала: «Можеш, будь ласка, фіксувати витрати в додатку?» «Я забудькивий», – сказав він, – «я тобі напишу суму в Вайбер». Він не писав. Денисе, я знову і знову, ми живемо не в Інстаграмі. Лізо, він зітхав, ти зробилася як бухгалтер. Бо я бухгалтер, відповідала я, у житті. Ми обидвоє сміялися, але я менше. Часом було добре. Ми гуляли, їли чекмреки в парку, дивилися дурні шоу. Він гладив мене по спині, коли я засинала. Він говорив: «Я вдячний тобі за все, я зберуся». Я вірила. Я не дурна, але я даю шанс. Рік тому я знайшла в шафі конверт з рахунками, мікропозики, маленькі суми під шалений відсоток. Я не закричала. Я сіла і заплакала. Він зайшов. «Що таке? Що це?» Я тримала конверт. «Лізо, я все поясню». Його обличчя зів'яло. «Був форс-мажор, я не хотів тебе вантажити. Я оплатив уже половину». «Ти брав кредити під тридцять п'ять відсотків. Ти дорослий. Чого ти не сказав?» «Тому що ти завжди віриш у таблиці, а життя інше», – він розвів руками. «Мені соромно, я спробую виправити». Я беру на себе частину. Я вткнулася в телефон. Я не дам тобі потонути, але ми ставимо правила. Ми поставили. Паролі до електронки, повідомлення з банку на мене, карта терпить мінімальні витрати. Я вклала його борги у табличку і розписала, що ми закриємо за шість місяців, якщо він не буде дурити. Він носив мені чеки, я їх кидала у папку. Були ніби краще. А потім він перестав приносити чеки, бо мало витрачає. Почав допізна зависати з клієнтами, я бачила онлайн в телеграмі о другій ночі. Він казав: «Це хлопці в чаті, ми запускаємо проєкт, терміни горять». А я була: чиї терміни? Хто платить? Ми знову сварилися. Я втомилась бути поліцейським, але я управляюча, це і є моя роль – управляти хаосом. І от я стою в ресторані, Денис, якого я люблю і з яким ділю бюджет, сидить з дівчиною і показує їй щось у телефоні. Вони нахиляються і каже: «Ого, така краса, я навіть не знаю, як дякувати». Він сміється. «Просто будь». Я роблю крок назад, схоплююся за стійку. «Ви в порядку?» – питає Олег. «Так», – кажу, – «просто жарко». Я не кричу. Я вмикаю свою холодну частину, ту, що зводить касу і каже майстрам: «Гроші люблять тишу». Мій мозок шукає факти. Я бачу перед собою Дениса, бачу дівчину, чую слова «наречений» і розумію, що це не сьогодення, це процес, як і з його проєктами. І я, як завжди, вступлю в процес, але не так, як раніше.
Я не знала, що зробити першим – підійти, піти, розплакатися, розсміятися. Все здавалось окремим життям. Мої руки, які стискають ремінець сумки, мої очі, що не моргають, моє серце, яке тихо говорить «подивись до кінця». Я набрала повітря і сказала Олегові: «Принесіть, будь ласка, ще склянку води». Він кивнув. Я зробила два кроки в зал. Я не планувала сцену, я планувала факт. Я підійшла до столика п'ять. Денис підняв голову, у нього зупинилася міміка. Я вирішила не давати йому часу. «Привіт», – сказала я рівно. «О, бородінський з лососем, твоя улюблена. Давно не їли його разом». Дівчина знітилася. Вона подивилася на мене, потім на Дениса. «Це Ліза», – Денис поклав виделку. «Моя…» і замовк. «Дружина», – сказала я. Вона закліпала. Денис спробував підвестися, але я поклала долоню на спинку стільчика. «Сядь», – сказала я. «Давай без театру». «Лізо», – голос у нього був чужий, – «це я можу пояснити». «Це Аліна», – вставила дівчина тихо. «Я не знала, що ви... Я думала... Я думала, що він вільний, я розумію. Я сказала так, наче кажу майстру, що пішла не та партія лаку. Сідай». Олег приніс воду, поставив на стіл, зиркнув на мене, я кивнула, він зник. «Денисе», я дивилася на нього просто, у тебе є дві хвилини сказати правду, потім я візьму керування. Я хотів, він почухав скроню, я думав сказати, у нас все погано останнім часом, ти постійно ставиш правила, я втомився. Аліна світла, ми закохалися, і я, та все не так просто. Заручення? Я підвела брову, тут написано «наречений». Це жарт, ну майже жарт, він знітився. Це просто вечір. З свічками, кивнула я на торт з свічками «Love». Аліна глянула на торт і знову на мене. Я справді не знала. Він казав, що розійшовся, що ви просто живете разом, бо квартира на вас обох.
Квартира винаймана на мене, я виправила тихо. Договір і заставний платіж теж на мене. А тепер слухай уважно, Денисе. Я поставила на стіл папку. Так, я вирішила зайти до офісу перед ланчем. У мене завжди є папка на всякий випадок. Копії договорів, списки паролів, бюджет. Я витягла роздруківки. Це твої позики, це наші спільні витрати, це мої платежі, це твій внесок за останні три місяці. Бачиш різницю? Я говорила тихо. Я не збираюсь більше виступати інвестором твоїх романтичних елок. Мене не цікавить світло в її очах, коли нас уже підключали до колекторів.
Не треба принижувати, повернувся Денис. Не роби сцену. Це не сцена, це кінець, сказала я. Ось як ми робимо. Ти сьогодні збираєш свої речі. Я змінила паролі до спільного рахунку. Моя зарплата іде в інший банк. Я закриваю тобі доступ до кредитки додатку. Я вже подзвонила орендодавцю, попередила, що я одна залишаюся в квартирі. Якщо ти захочеш, знайдеш інше житло. Якщо ні, твої проблеми. Я даю тобі тиждень, щоб забрати все без скандалу. Ти не можеш так, він відкинувся на спинку. Це агресія, ми ж партнери. Партнери не брешуть, я дивилася на нього. Партнери не витрачають чужі гроші на побачення. Партнери не називаються нареченим в ресторані, коли вони одружені з іншою. Я не агресую, я встановлюю межі. Та, до речі, за цей стіл я заплачу, бо не хочу, щоб бідолашні офіціанти слухали ваші розбірки і залишилися без чайових. Вважай це моєю останньою інвестицією в чужий урок. Аліна стиснула серветку. «Я не знала», – прошепотіла вона. «Якщо хочете, я заплачу за свою частину». «Не треба». Я поклала карту на блюдце. «Це моє рішення, не тобі винно». Я сказав би, Денис стискав щелепи, просто не зараз. Знаєш, я працюю з цифрами, і я знаю, що час теж ресурс. Ти не сказав «не зараз» випадково, ти розтягуєш все, бо так легше. А я закриваю. Я піднялася. Візьми в подарунок, я подала Аліні свій номер, якщо тобі треба буде поговорити, і вибач, що теж втягнути в цю дурню. Я дякую, вона кивнула, очі блищали. Денисе, я кинула останній погляд, ключі залишиш у консьєржа. Будь добрий, сьогодні, до дев'яти. Ні, він швидко, я сьогодні зайнятий, я на роботі. Ти застряг на роботі? Я просто повторила. Добре, скажеш це офіціанту, коли він принесе рахунок і побачить підпис «Наречений». Я пішла до стійки. Олег підморгнув дуже ледь. «Все добре?» Ледь чутно. «Буде», сказала я. «Проведіть на кухню, там, здається, моє замовлення». Коли я взяла пакет з супами для моїх дівчат, руки більше не тремтіли. Мені було страшно, але більше не соромно. Першим я зробила всі практичні кроки, так я заспокоюю себе. На вулиці подзвонила до банку. «Добрий день, хочу змінити ліміти на додатковій картці і закрити доступ до мобільного банкінгу для іншого користувача».
«Вкажіть дані», – сказав оператор. Я назвала все. Оператор уточнив. Причина – безпека, я коротко сказала. Потім орендодавець. Ми не були подруги, але вона адекватна. Пані Олено, доброго дня. Я тимчасово буду одна. Проблем з оплатою не буде. Я перепідпишу договір на себе. Я зрозуміла, вона теж коротко. Якщо треба, можу допомогти з заміною замків. Допоможе, я сказала. Далі повідомлення Денису. Сьогодні до двадцять першої нуль нуль залиш ключі у консьєржа. Речі зберу в твої пакети. Приходь завтра з десятої до дванадцятої. Я там не буду. Все спокійно. Після цього зв'язок тільки через електронну пошту. Тему боргів обсудимо письмово. Л. Він не відповів. Я сподівалась, що не відповість. Я не хотіла знову втягнутись в цирк. На студії дівчата відчули, що щось сталося. «Все ок?» – Віка ставила переді мною чашку чаю. «Все під контролем», – сказала я. «Розказати потім. Зараз ми годуємо клієнтів і себе». Я працювала до вечора як робот, зате зробила все і ще трохи. Ввечері приїхала додому і сіла на кухні. Ввімкнула лампу, дістала дві коробки, його і не його. Його футболки, худі, гель для волосся, плакат з якимось кіберфутболом, не його, наші фото, моє. Фото я не чіпала, ще не зараз. О дев'ятій мені зателефонував консьєрж. «Пані Лізо, добрий вечір. Мені передали ключі. Ваша людина сказала, що завтра забере речі». Дякую, я відчула полегшення. О двадцять першій десять прийшло ес ем ес. «Ти перегнула. Поговоримо завтра. Я люблю тебе». Я не відповіла. Вперше я зробила по-справжньому немислиме для себе, не вв'язалась. На ранок звичний ритуал, але без кави. Чай з лимоном. Я знову склала список. Заміна замків, скасування додаткових доручень у банку, перевірка спільних підписок, Netflix, Music, Хмара – все дрібне, але важливе. Написати лист Денису з планом реструктуризації його боргів і межами. Я не плачу за твої нові мікрокредити. Я покрию тільки ті, що ти взяв до нашої домовленості. Всі нові – твоя відповідальність. Я не поручитель.
Потім написала Аліни. Довго набирала. Врешті: «Привіт, це Ліза. Те, що вчора сталося, це жахливо для нас обох. Якщо ти хочеш, можемо зустрітися на нейтральній території і поговорити. Я не маю до тебе претензій, маю до нього. Але ти маєш знати деякі факти, якщо він тобі щось обіцяє». Вона відповіла через годину. «Дякую, я теж шокована. Давайте зустрінемося сьогодні ввечері, я приїду сама». Ми зустрілися в парку. Вона здавалася молодшою, ніж у ресторані, без макіяжу, у вільному світлі. «Привіт», – сказала я. «Сідай, я не буду кричати».
Я боялася, вона видихнула. Я дурна. Ти не дурна. Ти у брехні, яку хтось спеціально сплів. Я відкрила планшет і показала кілька пунктів. Ось фінансова схема, ось як він просить гроші у друзів, вкладає у проєкти, бере мікрокредити, ось як він витрачав наші на таксі і ресторан. Я не хотіла нищити людину, я хотіла показати факти. Якщо він тобі обіцяв квартиру, подорож, бізнес, просто знай, що в нього з цим погано. Вона дивилася довго, потім сказала: «Він казав, що ви практично розійшлись, що ви просто сусіди». Він теж казав, що поверне вдвічі, я гірко. Я теж вірила. Я напишу йому, вона піднялася, і блокну, і... Дякую, що не кинули мене кавою. Я не кидаю, посміхнулася я. Я управляю. Парадоксально, так? Аліна всміхнулась крізь сльози. Пішла. Увечері Денис прийшов забрати речі. Я залишила йому коробки біля дверей і записку. Поштова скринька, ключ у консьєржа. Контракти в електронці. Вина – тиждень. Не заходь без мене. Це межі. Він написав у Вайбер. «Лізо, я зірвався, це не я, я виправлюсь, дай шанс. Ти ж сильна, ти ж мене любиш». Я відповіла, я люблю себе. І це не про силу, це про реальність. Мені не потрібен партнер, який з'їдає мій ресурс і бреше. Якщо хочеш обговорити борги, пиши на пошту. Про нас ми закінчили. Він почав дзвонити, потім прислав голосові. Плач, обіцянки, я піду до психолога, ти ж казала шанси. Я слухала два і зрозуміла, це знову не про дію, а про слова. Я перестала слухати. Наступний тиждень я жила наче в тумані. Працювала, пила воду, впорядковувала документи, їла суп з контейнера. Вночі іноді плакала. Вранці писала собі: «Ти не робиш зло, ти ставиш межі». Дівчата на роботі один за одним приносили мені шоколад. «Ти сильна», – сказала Віка. «Я не сильна», – я відповіла, – «я відчайдуха». «Сильна», – повторила вона. У вільну суботу я пішла міняти замки. Майстер, кремезний чоловік, уважно подивився на мене. «Все ок?» – спитав він. «Так», – сказала я, просто наважилась бути дорослою. «Добре, що зараз», – кивнув він. Я ночувала одна в квартирі з новими замками і не могла заснути. Потім заснула і прокинулась без страху. Вранці зробила яєшню і з'їла її з кетчупом, як у студентські роки. Написала список – з'їздити до мами, купити новий рушник, викинути розбиту чашку з котиками.
Через місяць на пошту прийшло офіційне електронний лист від Дениса з проханням знизити тиск і дати йому час. Я відповідала формально. Він перестав писати. Потім прислав один переказ з позначкою «Борг частково» – тисяча п'ятсот гривень. Мені стало смішно і сумно. Я сказала собі, головне – не втягуватися. Аліна написала ще раз. Я не з ним. Він писав, потім просив грошей. Я сказала ні. Дякую, що відкрили очі. Я написала «Тримайся і будь обережна з мужчинами, які обіцяють завтра». Завтра – це сьогодні, якщо вони справжні. Я почала вести свій бюджет не на двох, а на себе, і побачила, як повільно дихає моя карта. Без зайвих вихідних з друзями за мій рахунок, без інвестицій у порожнечу. У мене з'явилося зайвих три тисячі гривень на місяць. Я відклала їх у подушку і записала «Це мої, за спокій і чесність». Іноді я думала, я могла б пробачити. Потім згадувала «наречений» і розуміла, ти не пробачаєш факти, ти міняєш себе. Через три місяці я сіла в трамвай, поїхала на роботу і зрозуміла, що мені більше не холодно зсередини. Я не стала святішою, я просто стала чесною з собою і з грошима. Ми розписуємо плани так само, як бюджети. Коли ти дозволяєш комусь витрачати твою любов як безмежну кредитку, ти потім платиш відсотки сам. Гроші – це не про жадібність, а про межі. А брехня – це не дрібниця, а невиплачений борг, який росте кожен день. Мій фінансовий конфлікт був про те, що я хотіла спасти, і ми обоє тонули. Мораль для себе я сформулювала просто. Я більше не фінансую чужі мрії, де мене немає. Я не плачу за чужі побачення і чужі провали. Я не вірю словам, якщо немає цифр і дій. Я говорю «ні», коли мені говорять «потім». Денис писав іноді ще «Я змінився, я в терапії». Добре, я теж в терапії, з моєю дорослою частиною, яка більше не грає в мама і син, де я бухгалтер, а він вічно винний. Я встановила реальні межі – фінансові, емоційні, житлові, і це стало моєю новою звичкою, як кава зранку. Тепер я знаю, немислиме – це не кричати на весь ресторан, немислиме – це тихо і чітко сказати собі «стоп» і зробити крок назад, взяти відповідальність не за когось, а за себе, і піти, не грюнкнувши дверима, але замінивши замок. І коли хтось наступного разу скаже «я застряг на роботі», я спитаю «а де твої чеки?» І посміхнусь, бо я управляюча, я управляю своїм життям.